З початку року поліцейські Донеччини зареєстрували 375 фактів шахрайства, з яких 75 розкрито. У важкий для всієї країни час багато людей опинилися у скрутному матеріальному становищі. Війна забрала у людей житло, майно, роботу. Навіть зараз шахраї продовжують обманним шляхом лишати людей останніх заощаджень. Купити товар за вигідною ціною або захистити свої рахунки. Гачки, які використовують зловмисники під час махінацій з банківськими картками чи купівлі-продажу товарів через інтернет. Таких злочинів було зареєстровано майже однакову кількість – по 90 фактів. Аферисти нехтують всіма моральними якостями. Одним із мішенню стали військовослужбовці. Захисники України потрапляють на неіснуючі інтернет-магазини з формою та спорядженням, надсилають кошти, проте товар так і не отримують. Також шахраї користуються державними програмами підтримки мешканців, розсилають посилання на отримання коштів, дізнаються інформацію про рахунки та паролі. Людина, опинившись у біді, довірливо переходить на сайти аферистів та втрачає свої кошти. Ще один вид шахрайства, який зараз використовується – почуття страху, переживання за життя та здоров'я родича. Зловмисники телефонують жертвам під приводом непритягнення людини до кримінальної відповідальності. Від початку року було зареєстровано 16 таких повідомлень. Також аферисти продовжують вводити в оману громадян прямо на вулиці. Під приводом термінового дзвінка просять використати чужий мобільний, після чого зникають з гаджетом. На такий гачок потрапили 30 громадян. Поліція закликає мешканців користуватися тільки офіційними джерелами інформації, не переходити за сумнівними посиланнями та не розголошувати свої особисті дані. Запам'ятайте ознаки, які можуть вказувати на те, що перед вами шахраї. Ціна товару значно нижча, ніж у інших продавців, при цьому повна передоплата або аванс як обов'язкова умова покупки. Продавець зареєстрований на сайті недавно. Невідомий просить повідомити терміни дії картки, коди, одноразові паролі, які приходять на телефон. Ці дані є секретними та не потрібні при переказі грошей. Невідомий представляється співробітником поліції або близьким другом родича та терміново вимагає гроші за порятунок близької людини від тюрми чи іншої біди. Аби не стати жертвою шахраїв, потрібно перевіряти інформацію про продавця, вбити його дані у пошуковик, почитайте відгуки про нього в інтернеті. При надходженні товару перевірити його на пошті, сплатити за товар тільки після отримання. Якщо невідомий представився співробітником поліції, уточніть його ім'я та прізвище та відділення, де він працює. Після цього зателефонуйте своєму справжньому родичу та у поліцію за номером 102. Крім того, поліція нагадує місцевим жителям про те, що необхідно приділяти увагу літнім родичам та знайомим, розповідати їм про методи роботи шахраїв, аби вони не втрапили в їхню пастку.